Контузію нерідко називають автографом війни, попри те, що цю невидиму травму можна отримати і у мирний час. До неї часто ставляться несерйозно, адже руки-ноги у людини цілі і, на перший погляд, здається, що нічого страшного не трапилося. Проте це не так. Контузія має вплив і на фізіологічний стан людини, і на якість її життя, і на життя її рідних та близьких. Тому сьогодні говоримо про контузію та її наслідки. Термін «контузія» походить із латинської мови і в перекладі означає «забій». Ми часто чуємо цей термін, але сучасні лікарі стверджують, що ми неправильно його використовуємо, адже називаємо цим словом і легкі струси головного мозку, і досить тяжкі травми вух, очей та всього організму. Поняття контузії не існувало до Першої світової війни. Дезорієнтацію, втрату свідомості чи інші симптоми, що можуть бути характерні для контузії, тоді досить часто пов'язували зі страхом бійців. І лише після Першої світової медики та науковці почали з'ясовувати, що відбувається із військовими після ураження вибуховою хвилею. В Україні поняття контузії стало широко відоме після Другої світової війни. Але з часом це слово набуло негативного та образливого значення. Ним почали називати людей, що мають певні прояви нетипової поведінки чи психічних процесів. Сьогодні лікарі найчастіше використовують інший термін – акубаротравма або мінно-вибухова травма головного мозку. Міжнародна класифікація використовує термін черепно-мозкова травма від дії мінно-вибухової хвилі. Спеціалісти говорять, що наслідки застосування новітньої зброї є дуже відчутними для всього організму. І на сьогодні кількість людей в Україні, які отримують акубаротравми, є настільки великою, що немає аналогів серед воєн останніх часів. У випадку з контузією, а особливо із постконтузійним синдромом, не можна покладатися на те, що здоров'я якось вдасться відновити самотужки, без медичної допомоги. Більш того, на думку експертів, лікування цих травм – це вже проблема не окремої людини та її сім'ї. До неї треба підходити із державними мірками.
Ми маємо розуміти, що акустична акубаротравма під час вибуху страждає не тільки вухо і ніс, вестибулярний аналізатор, а страждає весь організм. В першу чергу страждають органи, порожнинні органи, це легені, і органи з великим вмістом рідини. Це головний мозок, очі і вухо внутрішнє особливо, тому що в внутрішньому вусі людини є теж рідина.
Що відбувається з людиною при цьому?
Що виникає з організмом? На мікроскопічному рівні страждають судини. Тобто контузія викликає розрив мікроскопічних судин і ураження навіть на клітинному рівні, внутрішньоклітинні органели страждають від цього великого перепаду тиску і звукової хвилі.
В практиці лікаря-офтальмолога це ураження ока або навколоочної ділянки внаслідок механічного впливу на саме око. Так? І іноді контузія себе ніяк не проявляє. Людина там, цілісність анатомічна ока не пошкоджується. Тому це проблема, тому що люди не відразу звертаються за допомогою. Якщо контузію розглядати з точки зору класифікації, у нас є два підвиди: це пряма контузія та непряма. Так? До прямої відноситься, тобто прямий удар по оку. Це може бути або спортивна травма, або якийсь удар під час бійки, тупим предметом, кулаком, палицею, тому подібне.
Просто впасти, вдаритись.
Це теж можна. Якщо впасти сильно, да, з висоти впасти, то це вже буде підпадати під класифікацію непрямої контузії. Якщо у людини відбувається струск голови під час ДТП, наприклад, в наш час, на жаль, це може бути ураження вибуховою хвилею, це теж впливає на око. Наше око – це така замкнута структура, герметична, можна сказати, і під час контузії відбувається короткотривалий струск всередині ока. Тому швидкість, маса, напрямок самого удару дуже сильно впливає на наслідок контузії.
Контузія, чи то пак акубаротравма, є черепно-мозковою травмою. Вона поділяється на три ступені важкості. Лікарі говорять, що легке ураження не побачиш на комп'ютерній чи магніторезонансній томографії. Це так звана невидима травма, і часто до неї ставляться легковажно. Приміром, на полі бою. Ми в окопі посиділи, відчули нудоту, проблювалися і пішли далі. Часто саме так розповідають лікарю про отриману травму. Середній і важкий стани характеризуються вже більш серйозними неврологічними симптомами.
До легкої ступені тяжкості відноситься погіршення зору. Пацієнт, можливо, відмічати якесь затуманювання, двоїння перед оком, спалахи перед оком, плаваюче помутніння, періодичний біль в оці. Це підпадає під легкий ступінь. Середній ступінь вже більш характерний всім вище згаданим. Окрім того, що ці прояви більш серйозно виражені, да? Зір ще нижче падає, іноді короткочасна втрата зору, іноді масивні крововиливи всередину ока, які так Оком і не побачиш, тільки потрібно робити діагностику, заглядати всередину ока, щоб зрозуміти, що там відбулося. І іноді невеликі пошкодження оболонок ока, які легко піддаються оперативному лікуванню, і результат отримуємо гарний. І тяжка контузія ока, зазвичай це повна втрата зору з розривами очного яблука, з випадінням в тих середовищ, які всередині ока знаходяться. Тут уже все набагато важче і важче лікувати. Діагностувати легко, а лікувати вже важко.
Якщо ми говоримо про контузію головного мозку, то першими і, скажімо так, обов'язковими симптомами, які говорять про те, що людина отримала контузію, це має бути втрата свідомості. Втрата свідомості, амнезія, порушення пам'яті, як можуть бути події, які передували контузії, так і можуть бути на події, які після отримання контузії, коли вже людина прийшла до свідомості, вона може через деякий час не пам'ятати певні події, які з нею відбувалися. Запаморочення також такий симптом, нудота і блювота, також порушення ходи, хиткість при ході. Це симптоми, які супроводжуються навіть при легкій контузії. При більш важких контузіях у пацієнта може відмічатися психомоторне збудження, більш глибоке і більш довготривале порушення свідомості, вплоть до коми. При важких контузіях з'являються неврологічні симптоми, такі як паралічі, і можуть бути навіть порушення функції життєво важливих органів, серцево-судинної системи, дихальної системи. Може це спровокувати навіть летальні випадки. Тому тяжка контузія – це життєво загрожуючий стан.
Найчастішим симптомом і проявами акустичної баротравми є суб'єктивні відчуття шуму в вухах, зниження гостроти слуха і запаморочення. Це все супроводжується головним болем, загальними реакціями організму, тошнотою, рвотою, в залежності від сили отриманої травми.
Чи можна якось допомогти людині, якщо там хтось знаходиться поруч і є підозра, що там товариш, людина, яка поряд, отримала таку травму?
Звичайно, ну, якщо людина не втратила свідомість, і вона може критично, самостійно зрозуміти, що з нею трапилося, то, по-перше, потрібно заспокоїтися, максимально прийняти якісь заспокійливі ліки, ті, які є в аптечці, Прийняти знеболююче, це може бути любим нестероїдним протизапальним препаратом, який у нас є в аптечці, для того, щоб зменшити біль, тому що зазвичай акустична баротравма в 99% супроводжується вираженим головним болем. І по можливості максимально короткий проміжок часу звернутися до лікаря. Якщо це акустична баротравма середнього або важкого ступеня, то не завжди людина може самостійно орієнтуватися, може викликати запаморочення, що людина не може самостійно пересуватися, може бути тошнота, рвота або втрата взагалі свідомості. То в таких випадках цією людиною опікою над нею займається або оточуючи, треба якнайшвидше доставити, подумати, як доставити цю людину до лікарні.
Бажано викликати швидку допомогу.
Угу.
Якщо це тяжка контузія і часто супроводжується крововиливом якимсь з ока, не потрібно око якось промокати, терти, самому надавати некваліфіковану допомогу.
Угу. Угу. Холод прикладати.
Холод можна прикласти при контузії легкого ступеня, поки людина там добирається з якогось віддаленого району міста, щоб не було такої великої гематоми навколо очної ділянки.
Угу. Угу.
От тоді можна. А так краще, чим швидше, тим краще показатись лікарю-офтальмологу, тим паче, наприклад, наша лікарня працює цілодобово.
Зрозуміло. А категорично чого не можна, крім того, що терти, ви сказали?
Терти, давити око. Якщо якийсь є, наприклад, розрив, да, коли око лопається внаслідок контузії, то якимсь надавлюванням людина ще в такому, можна сказати, шоці, в неї ще не так це болить око, вона може до нього доторкатись, вона може собі наробити шкоду тим, що надавить, і з ока випаде, втратиться те, що не бажано.
Угу. Угу.
Тому краще цього не робити, не промивати.
А якщо щось...
Навіть достатньо багато існує крапель офтальмологічних, і вони не всі підходять для лікування травм.
Угу. А якщо щось потрапило в око, наприклад, в цей час?
Теж краще. Я практично впевнений, що не вдасться кваліфіковано щось з ока достати, да?
Угу.
Не пошкодивши інші оболонки. Око достатньо тендітне, маленьке, тому краще нічого не чіпати, очі прикрити обидва ока, щоб людина менше рухала очима, і спокійно приїхати в приймальне відділення.
Перша медична допомога має полягати в тому, що бажано людину ізолювати від дії якихось повторних травмуючих чинників, вивільнити їй грудну клітину, вивільнити шию.
Яким чином?
Якщо вузький чи стискаючий одяг треба розкрити, щоб людині можна було вільно дихати, і Покласти набік, обов'язково покласти набік і викликати швидку допомогу. В жодному разі не можна робити штучний масаж серця, штучну вентиляцію легенів. Поїти водою, до речі, ще теж не можна.
А чому, до речі?
Тому що, щоб не захлинулася людина.
Щоб не захлинулася людина. Лікарі говорять, що симптоми струсу мозку остаточно минають приблизно за рік. Проте інколи після легких акубаротравм розвивається так званий посткомоційний синдром. Він характеризується великою кількістю скарг, і вони можуть дуже відрізнятись одна від одної. Симптоми посткомоційного синдрому бувають трьох видів. Вони можуть проявлятися як соматичні, тілесні порушення, постраждалого турбуватимуть, зниження слуху та зору, запаморочення, головні болі, стрибки артеріального тиску, метеочутливість, розлади сну тощо. Потерпілий може скаржитись на емоційно-поведінкові наслідки травми, асоціальність, неконтрольовані спалахи гніву, агресивність, схильність до депресії та різних залежностей, суїцидальні нахили тощо. Когнітивні розлади включають проблеми з пам'яттю, погану концентрацію та інші.
Якщо ми будемо говорити про більш важкі контузії, то ми спостерігаємо дуже часто появу епісиндрому, тобто у людей можуть після забоїв головного мозку розвиватися епінапади, епілептичні напади.
А що це таке?
Епілептичні напади, так, і це теж ситуація, яка потребує тривалого, а й в деяких випадках і пожиттєвого амбулаторного лікування, прийому препаратів, які профілактують появу епілептичних нападів. Також ми відмічаємо, якщо це вже важка контузія, так, ми можемо відмічати якісь неврологічні стійкі інвалідизуючі порушення, паралічі і таке інше. І ще буває у пацієнтів психоорганічний синдром після перенесених травм голови. Це стан, який характеризується і психічними якимись розладами, поведінковими розладами, зниженням інтелектуальної функції. І такі стани ми вже лікуємо, стараємося лікувати вже спільно з психіатрами.
В протоколі лікування такі пацієнти, їм потрібно провести дослідження, суб'єктивне ураження органу слуху. Це дослідження називається аудіометрія. І важливо підкреслити те, що всі акубаротравми для лор-лікаря поділяються на дві групи. Це акубаротравма з ураженням з розривом барабанної перетинки і без розриву барабанної перетинки. Є певні особливості ведення цих пацієнтів. Якщо у людини відбувся розрив барабанної перетинки, то лікар попереджає цього пацієнта, що важливою такою Задачею є уникати потрапляння води у вуха. Тобто не можна, щоб на цю дірочку в барабанній перетинці потрапляла вода під час там прийому душу, купання, тому що це призведе до інфікування барабанної перетинки і призведе до гострого вже гнійного середнього отиту, це як ускладнення. Тобто під час прийому душу треба закрити слуховий прохід якимось ватним тампончиком, щоб у вуха не потрапляла вода. І самостійно ніяких крапель у вуха не капати. Ніяких крапель, хто б що не казав, хто б що не радив, при акустичній баротравмі у вуха капати не потрібно. Навпаки, це може нашкодити. Якщо краплі, які не передбачено інструкцією, що їх можна закапувати на перфорацію барабанної перетинки, людина закапає у вухо, це призведе теж до ускладнень серйозних інколи. Тому ніяких капель у вуха не капаємо і не мочимо вуха до огляду лікарем. І треба розуміти, що краплі не лікують акустичну баротравму, тому що уражується при цій хворобі не барабанна перетинка, не слуховий прохід, не вушна раковина, а саме внутрішнє вухо. Це ділянка, так можна сказати, головного мозку, такий мікрофончик всередині нашої голови, який аналізує звукову інформацію, яка від нас знаходить, і від нашого просторової орієнтації в просторі, вестибулярний аналізатор.
Наскільки тяжко лікувати оце внутрішнє вушко?
Тяжко, дуже тяжко. Оскільки це є нервовою системою, фактично нервові клітини, а як всі ми знаємо із реклам, що нервові клітини не відновлюються, так? Знову ж таки, в залежності від ступеня ураження, від ступеня тяжкості ураження внутрішнього вуха, лікування трошки відрізняється супутньою терапією.
Ускладнення можуть бути навіть в постконтузійному, да, такому періоді, наприклад, можуть розвиватися непомітно для людини. То, що я казав, що людина втрачає периферичний зір, доходить до досить низького якості зору на одному оці. Зазвичай контузія – це контузія одного ока відбувається. І людина живе за рахунок зору обох очей, коли прикриває одне око, з подивом дивиться і розуміє, що вона на це око не бачить. Потім вона згадує, що була там якась травма, чи там груша впала, чи хтось там зацепив рукою, вдарив по оку, вона за допомогою не зверталася. Розвивається атрофія зорового нерву, і людина безповоротно, на жаль, втрачає зір.
Усі медики одноголосно говорять, що при отриманні акубаротравм надзвичайно важливою є перша доба. Саме в цей час лікарі за поведінкою та скаргами хворого можуть намітити ті червоні прапорці, за якими будуть вибудовувати стратегію лікування. Неврологи зазначають, що не варто нехтувати легкими травмами, адже якщо час буде втрачено, це може призвести до більш складних наслідків. Тому варто звернутися по допомогу і не допускати повторних травмувань, бо людський мозок нейропластичний і має здатність до відновлення, але Ця здатність не безмежна. Мозок не здатний відновлюватись після кожної наступної травми, і стан потерпілого погіршується із кожним наступним ураженням.
Отохірургія – це взагалі складна, яка потребує дуже таких тонких рухів, маніпуляцій і обладнання. Це виконується під мікроскопом, оскільки розмір барабанної перетинки там в межах там 5-7 мм. І вона знаходиться в глибині слухового проходу.
А взагалі, от буває таке, що слух взагалі не відновлюється?
Так, на жаль, такі пацієнти бувають. Їх небагато, але буває ураження повне з наступанням глухоти повної. Таких пацієнтів ми бачили. Тут в більшій мірі вже, ну, йде ушкодження не тільки внутрішнього вуха, а й кори головного мозку. Тобто це вже така на межі отоневрологія, це ушкодження, і тут мають займатися і неврологи, і отоларингологи таким лікуванням таких пацієнтів. І в таких випадках люди теж не залишаються без допомоги, є нові методи лікування. Таким пацієнтам проводиться кохлеарна імплантація. Це коли у вухо вводиться електрод з мікрофоном, фактично, який замінює функцію нашого внутрішнього вуха. Це дуже коштовно, і сам цей виріб, він дуже коштовний, це дуже високотехнологічний виріб медичний.
А до речі, у нас в країні, у нас в місті робляться такі операції?
У нас в країні робляться, в місті поки що ні. Ми маємо розуміти, що акубаротравма – це не тільки бойова травма. Акустична баротравма може навіть, акустична травма може відбутися в людини, якщо він виконував якусь там дома маніпуляції в гаражі там, чи якісь шумні роботи, не захищаючи своє вухо навушниками або якимись бірушами. Тобто акубаротравма може виникнути там ще раз, навіть в побуті у людини.
Чи багато, в принципі, таких пацієнтів буває?
Ну, я хочу так сказати, під час війни, тобто ми маємо розуміти, що кожна бойова травма, вибухова, не вогнепальна, а вибухова травма, це 100% пацієнт має акубаротравму.
І до війни, і зараз.
До війни таких пацієнтів було небагато, і це переважно з підприємств або от під час виконання вдома якихось робіт. Всі пацієнти, які потрапляють після вибухової травми, всіх пацієнтів оглядає лор-лікар. І у всіх цих пацієнтів є акубаротравма різного ступеня важкості.
Угу, зрозуміло. Тобто це в будь-якому випадку людина її отримує, по суті.
В будь-якому випадку, при наявності вибуху, так. Просто легкі форми, вони проходять самостійно. Людина вдома відіспалася, попила водички, і це проходить безслідно. Більш складні травми акустичні залишають по собі неприємні симптоми – це шум у вусі і зниження гостроти слуха.
А такі якісь віддалені наслідки можуть бути?
Так, це тривалий вушний шум, пацієнти ніяк його не можуть позбавитися, це дзвін, писк, гул різної ступені інтенсивності.
Тобто те, що називають тінітус, да, по суті?
Так, тінітус. І зниження гостроти слуху. Зниження гостроти слуху різного ступеня важкості. Від просто порушення сприйняття і розбірливості мови до глухоти на одне або навіть, розкажу, на обидва вуха.
Акубаротравми потребують тривалого лікування і не тільки медикаментозного. Перш за все, для постраждалого важливо налагодити сон. Допомогти в цьому може дозована фізична активність. Корисною буде піша ходьба, плавання, катання на роликах, велосипеді. Не зашкодить аеробіка та йога. Для покращення роботи мозку варто додати в раціон продукти, які містять вітаміни та мікроелементи. Це жирна риба, усі види горіхів, справжній шоколад, також яйця та зелень, авокадо, ягоди, мед, зелений чай. Варто обмежити кількість цукру, солі та кави. Бажано відмовитись від куріння та вживання алкоголю та обмежити шкідливу їжу. Для тренування нейропластичності мозку корисно вивчати іноземні мови, виконувати рутинні речі незвичним способом, спілкуватися, сміятися, сперечатися і знайти заняття для душі.
Реабілітаційні заходи, вони, як правило, залежать від того стану, на який ми збираємося впливати, і вони потребують індивідуального підходу. І, звичайно, окрім медикаментозного компоненту, ще є немедикаментозні чинники реабілітації. Це заняття з психологами, це заняття з психотерапевтами. Якщо це стани, які супроводжуються руховим дефіцитом, обов'язково заняття з фізіотерапевтом, зі спеціалістом з фізичної реабілітаційної медицини, лікувальна фізкультура, всі і апаратні методи реабілітації застосовуються, і мануальні також. Основна порада, яку я можу дати людям, які перенесли контузію, це якщо це гострий період, то обов'язково звертатися до фахівців, до спеціалістів. Я маю на увазі викликати швидку допомогу, так? А вже у відновному періоді то обов'язково звертатися до неврологів і проводити лікування у спеціалістів з неврології та суміжних спеціалістів, якщо це необхідно.
Що стосується бойових дій, то, звичайно, всім бажаю мирного неба, щоб всіх оминула ця доля. А Військові мають використовувати по можливості, якщо це є можливість, якісь тактичні навушники і біруші, щоб захищати орган слуху. І в побуті, хто працює на якихось шумових підприємствах, вдома з якимось шумовим інструментом, теж бережіть свій слух, він відновлюється погано і майже не лікується. Тому використовувати захисні навушники, біруші.
Ну, з того, що ми бачимо найчастіше, на жаль, це коли відбувається якась там ракетна атака, людина чує вибух, вона відразу підходить до вікна, подивиться, що ж там трапилось. І коли, не дай Бог, лунає другий, інший вибух поряд, то скло, яке з вікна відлітає, дуже сильно травмує очі, око. Тому такі травми дуже потім важко піддаються лікуванню. Тому, якщо ви чуєте якийсь вибух, краще відвернутися, прикрити очі.
Сучасні реалії життя в Україні є такими, що ми маємо дуже велику кількість військових та мирних людей із акубаротравмами. Вони потребують не тільки медичного лікування та реабілітації, а ще й просто розуміння і підтримки рідних, близьких та просто навколишніх людей. Варто пам'ятати, що для відновлення та адаптації таким потерпілим потрібен час. Тому бережіть один одного і ходіть здорові!